27 грудня в одній з багатоповерхівок Кременчука сталася бійка між 41-річним чоловіком та 14-річним підлітком, в результаті якої чоловік отримав ножові поранення і був госпіталізований до лікарні. У неповнолітнього також різані рани рук. Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, тривають слідчі дії. Кіберполіція попереджає про нову шахрайську схему. Зловмисники розповсюджують фейкові повідомлення про надходження посилок від імені відомого поштового сервісу. Вони містять фішингові посилання на підконтрольні шахраям ресурси. Тож не відповідайте на жодні сумнівні повідомлення і не надсилайте стороннім особам коди підтверджень. Поліцейські Полтавщини посилять патрулювання в новорічні свята на вулицях міст. Комендантську годину, в тому числі і в новорічну ніч, ніхто не відміняв. Тож дотримуйтесь часових обмежень з опівночі до четвертої ранку. І нехай ваші свята будуть безпечними. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.